Тиша, тиша, тиша у нашій кімнаті. Я люблю шоу про суди. І ще дещо. Мені подобається, коли судді кричать на людей. Сподіваюся, це не значить, що я поганий робот. Ще один подібний випадок, я вижену вас з моєї зали суду. Ці судді доволі грізні, але знаєте, хто не такий суддя, як по телевізору? Наш Бог. Сьогоднішній супервірш пояснить нам це. Івана три сімнадцять. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Я, наприклад, дуже радий, що Ісус прийшов не судити нас, бо ми всі грішники і робимо те, що не слід робити. Але Бог досконалий. Він має право бути злим суддею, але він не для того послав свого сина. Ісус прийшов спасти нас і дати можливість уникнути покарання. Ісус сильно любить нас і узяв нашу провину на себе, а ми маємо повірити в нього всім серцем. І тепер ми вільні! Бог проголошує нас невинними! Так, це добра новина. Щоб дізнатися більше про Божу любов, завантажте безкоштовний додаток «Суперкнига». Також там є ігри та серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. Бувайте!